Розділ шістнадцятий. Спроби міс Кроуфорд змусити Фанні забути про все, що сталося, були марними. Коли вечір скінчився, вона лягла в ліжко, все ще сповнена думок про ці події, все ще схвильована раптовим нападом кузена Тома, таким привселюдним і настирливим, і пригнічена недобрим поводженням та докорами тітоньки. Отак привернути до себе загальну увагу, почути, що це тільки прелюдія до чогось набагато гіршого, дізнатися, що вона повинна вчинити щось зовсім неприпустиме, грати на сцені, а потім заслужити обвинувачення у впертості та невдячності, обтяжене натяком на її залежне становище. Ці події були надто неприємні, щоб згадка про них могла не завдавати болю. До того ж, Фанні відчувала жах перед завтрашнім їх продовженням. Міс Кроуфорд захистила її лише на деякий час. А якщо навколо будуть тільки свої, і Том з Марією почнуть наступ на неї з владною настирливістю, як вони те вміють, а Едмунда, можливо, не буде вдома, що їй робити? Вона заснула, так і не знайшовши відповіді на це запитання, і вранці, коли прокинулась, воно турбувало її так само. Біла кімнатка, що лишалася її спальнею з того самого дня, коли вона увійшла в сім'ю, не могла її втішити. І, вдягнувшись, вона пішла шукати розради в іншій, просторішій кімнаті, де можна було походити й подумати, і де вона вже деякий час була майже повноправною господинею. То була колишня класна. Вона звалася так, поки сестри Бертрам не заборонили її так називати, і донедавна лишалася жилою кімнатою. Тут жила міс Лі, і тут вони читали, писали, гомоніли і сміялися ще три роки тому, поки гувернантка від них не поїхала. Відтоді кімнатою не користувались, і деякий час вона була покинута всіма, окрім Фанні, що приходила відвідати свої кімнатні рослини чи взяти якусь зі своїх книжок, які вона охоче тримала тут, оскільки в її малій горішній кімнаті бракувало вільного місця. Та помалу, відчуваючи дедалі більшу потребу в такій зручній схованці, Фанні приєднала цю кімнату до своїх володінь і проводила тут чимало часу. Ніхто проти цього не заперечував, і Фанні так природно і невимушено тут обжилась, що всі почали вважати цю кімнату її законною цариною. Східна кімната, так її називали відтоді, як Марії Бертрам виповнилося шістнадцять, тепер вважалася кімнатою Фанні майже так само беззаперечно, як біла спальня, тіснота якої давала такі очевидні підстави шукати просторішого приміщення, що сестри Бертрам, визнаючи переваги своїх власних апартаментів, як того й вимагало їхнє становище, щиро це схвалювали. А місіс Норріс, поставивши за умову, що для одної Фанні там ніколи не розпалювали вогню, зрештою погодилась дозволити їй користуватися тим, що більш нікому не потрібне, хоч іноді й говорила про цей великодушний дозвіл так, наче йшлося про найліпший покій у будинку.
Розташування кімнати було таким вдалим, що навіть без вогню в каміні вона здавалася затишною і на провесні, і пізньої осені, особливо для такої невибагливої особи, як Фанні. А коли туди заглядало сонце, вона сподівалася, що зможе сидіти тут навіть взимку. Години дозвілля, проведені в цьому сховищі, були для неї найприємнішими в житті. Вона могла прийти сюди після будь-яких прикрощів унизу і одразу ж знаходила розраду в якомусь занятті чи в роздумах про що-небудь, що спадало на думку тієї миті. Її квіти, її книги, які вона збирала відтоді, як отримала перший шилінг в своє розпорядження, письмовий стіл, шиття для бідних і майстерне рукоділля – все це було під рукою. А якщо не хотілося нічого робити, якщо її огортали роздуми, будь-який предмет в цій кімнаті викликав приємні спогади. Кожен із цих предметів був її другом чи навіював думки про друзів. І хоч їй довелося зазнати багато страждань, хоч мотиви її поведінки часто лишалися незрозумілими для оточення, її почуттями нехтували, а її розум недооцінювали, хоч вона звідала всіх мук тиранії, глуму, байдужості, втім, щоразу, звертаючись до цих речей, згадувала щось тішне. Чи тітонька Бертрам заступилася за неї, чи то міс Лі її підбадьорила, або, що траплялося частіше і було найдорожчим для неї, Едмунд, її захисник і друг, підтримав її у скрутну хвилину, чи пояснив іншим, що вона мала на увазі, чи умовив їй не плакати і чимось виказав свою прихильність до неї, від чого плакати стало так солодко. І все це зараз перемішалося в пам'яті, осяяне гармонією у глибині минулого, і кожна з колишніх прикрощів таїла в собі певну принаду. Кімната була такою дорогою для неї, що Фанні ні за що не поміняла б її меблі на найгарніші в будинку, хоч вони й самі по собі прості, витерпіли чимало дитячих знущань, і тепер найелегантнішою оздобою тут була пошарпана лавочка для ніг, змайстрована Джулією надто неоковирно, щоб її допустили стояти у вітальні, три транспаранти, що були зроблені під час загального захоплення транспарантами і призначалися для трьох нижніх шибок вікна, і на яких Тинтернське абатство межувало з печерою в Італії і залитим місячним сяйвом озером у Камберленді. На каміні колекція сімейних профілів, яку чомусь не визнали вартою іншої кімнати, а збоку від камінної дошки, пришпилений до стіни, висів невеликий ескіз корабля, чотири роки тому надісланий Вільямом із Середземного моря, з написом унизу, літерами висотою з грот щоглу К Й В Антверпен. До цього затишного гніздечка Фанні заквапилась тепер, сподіваючись віднайти в ньому розраду для своєї збентеженої душі. Може, вона хоч трохи втішиться, подивившись на профіль Едмунда, а може, коли виставить свої герані за вікно подихати свіжим повітрям, то й сама відчує приплив душевної наснаги.
Але страх перед власною впертістю був не єдиним почуттям, яке вона мала подолати. Вона почала вагатися, як їй слід вчинити, і поки вона походжала кімнатою, її сумніви зростали. Чи мала вона рацію, відмовляючи в тому, про що її так гаряче просили, чого так палко бажали, і що, напевне, було таким важливим для декого з тих, кому вона багато чим завдячувала? Чи не себелюбство заволоділо нею, чи не страх привернути до себе увагу, і чи досить виявиться суджень Едмунда, його запевнень, що цього не схвалив би сер Томас, щоб виправдати її рішучу відмову, незважаючи на усіх інших? Грати на сцені здавалося їй чимось таким жахливим, що вона вже схильна була зневіритись у правдивості і чистоті своїх намірів. І поки вона роззиралась довкола, прохання кузини кузена зробити їм послугу здавалося їй тим важливішим, чим більше вона дивилася то на один, то на інший з їхніх дарунків. Столик між вікнами був заставлений скриньками для рукоділля, подарованими у різний час, здебільшого Томом, і вона почувалася дедалі більш зніченою, розуміючи, які вони були до неї добрі і в якому вона боргу перед ними. Стук у двері пробудив її від роздумів, і у відповідь на її ввічливе «прошу» з'явився той, з ким вона звикла ділитися усіма своїми турботами. При появі Едмунда очі в неї засяяли. «Можна поговорити з тобою кілька хвилин, Фанні?» – спитав він. «Так, звичайно. Я хотів з тобою порадитись, почути твою думку». «Мою думку?» – вигукнула вона, спантеличена цим компліментом. Такою високою здавалася їй подібна честь. «Так, твою думку і твою пораду. Я не знаю, як вчинити. Від цієї театральної забавки стає дедалі більше прикрощів. Ти ж сама бачиш. Вони обрали таку п'єсу, що гірше й не вигадаєш, а тепер, на додачу до всього, ще й вирішили звернутися по допомогу до юнака, якого ми майже не знаємо. Це означатиме кінець будь-якій скромності чи пристойності, про яку говорилося спершу. Я не знаю нічого поганого про Чарльза Медокса, але надмірна товариськість, що неодмінно супроводжуватиме зав'язане таким чином знайомство, дуже небажана, навіть більше, ніж товариськість, фамільярність. Я не можу думати про це спокійно, і це здається мені таким злом, що йому неодмінно слід запобігти, якщо тільки можливо. Хіба ти не дивишся на це так само? Так, але що тут вдієш? Твій брат надто непоступливий. Можна зробити лише одне, Фанні. Я мушу взяти роль Анхельта на себе. Я чудово розумію, що інакше Том не заспокоїться. Фанні не знала, що і відповісти. Мені це дуже не подобається, продовжував Едмунд. Нікому не сподобається виявляти таку непослідовність у своїх вчинках, коли всі знають, як я з самого початку заперечував проти цієї задумки, буде просто абсурдно приєднатись до них зараз, коли вони так далеко відійшли від свого початкового плану. Але я не бачу іншого виходу. А ти, Фанні? Ні, повільно проказала вона. Поки що ні, але... Але що? Я бачу, ти мене не схвалюєш. Та подумай ще трошки, Фанні.
Може, ти не так чітко усвідомлюєш, яке зло, які прикрі наслідки повинно спричинити знайомство з молодим чоловіком, зав'язане у такий спосіб. Він приживеться в нас, матиме право приходити будь-коли і одразу ж потрапить у таке становище, у якому забувають про будь-які обмеження. Лишень подумати, до якої вільної поведінки його спонукатиме кожна репетиція. Це дуже зле. Постав себе на місце міс Кроуфорд, Фанні. Подумай, як це – грати Амелію зі стороннім чоловіком. Вона має право на співчуття, бо їй самій це, вочевидь, дуже прикро. Мені досить було почути вашу розмову вчора ввечері, щоб зрозуміти її небажання грати з чужою людиною. І оскільки вона, певно ж, погоджувалась на цю роль з іншими сподіваннями, може, вона недостатньо обміркувала цю справу і не уявляла, що з цього вийде. Було б невеликодушно, просто жорстоко приректи її до такого випробування. Треба поважати її почуття. Тобі так не здається, Фанні? Ти наче вагаєшся. Мені шкода, міс Кроуфорд, та ще більше шкода тебе, коли я бачу, що ти змушений робити щось таке, проти чого ти заперечував і що, як усім відомо, ти вважаєш неприємним для дядечка. Це буде для них справжній тріумф. У них не буде особливої причини тріумфувати, коли вони побачать мою бездарну гру. Однак тріумфу, звичайно, не уникнути, і я повинен через це пройти. Але якщо я зможу запобігти розголошенню цього задуму, обмежити їх у цьому глупстві, це буде для мене винагородою. У моєму нинішньому становищі я не маю на них впливу, я нічого не можу вдіяти. Я їх образив, і вони не захочуть мене слухати. Та якщо я зможу задобрити їх цією поступкою, у мене з'явиться хоч якась можливість умовити їх провести виставу в більш суворих рамках, а не пускатися на всі заставки, як зараз. Це буде неабияке досягнення. Моя мета – обмежити коло глядачів самою лише місіс Рашворт та подружжям Грантів. Хіба заради цього не варто постаратися? Так, це значить дуже багато. І все ж таки ти цього не схвалюєш. Чи можеш ти вигадати будь-який інший спосіб, що може привести до такого успіху? Ні, мені більш нічого не спадає на думку. Тоді дай зрозуміти, що ти мене схвалюєш, Фанні, інакше я не зможу почуватися впевнено. О, кузене! Якщо ти проти мене, я змушений не довіряти самому собі. І все-таки, але ж не можна дозволити Томові стати на цей шлях, щоб він почав роз'їжджати округою, шукаючи, кого б намовити грати у виставі, байдуже кого саме, аби тільки той був подібний до джентльмена. Я сподівався, що ти виявиш більше співчуття до міс Кроуфорд.
Звичайно, вона буде дуже рада, для неї це й справді полегшення, сказала Фанні, намагаючись говорити якомога ласкавіше. Вона ще ніколи не була такою люб'язною до тебе, як минулого вечора. Це дає їй особливе право на мою прихильність. Вона справді була дуже добра до мене, і я рада, що вона зможе уникнути. Фанні не змогла закінчити своєї великодушної промови. Сумління спинило її на півдорозі, та Едмундові і цього було досить. «Я піду одразу ж після сніданку», – мовив він, – «і я певен, що вони будуть задоволені. А тепер, люба Фанні, я більше тобі не заважатиму. Ти хочеш почитати. Але я не міг почуватися спокійно, поки не поговорив з тобою і не прийняв рішення. Усю ніч і уві сні, і наяву ця справа мені не давала спокою. Це справжнє зло, але я, звичайно, зроблю його меншим, ніж воно могло бути. Якщо Том уже прокинувся, я піду до нього і все владнаю. І, зустрівшись за сніданком, ми всі в якнайліпшому гуморі думатимемо про майбутнє божевілля, у якому ми всі заодно. А ти, мабуть, збираєшся помандрувати до Китаю? Як там справи у лорда Маккартні?» Він відкрив том, що лежав на столі, а потім узяв інші. Тут тобі і оповіді Креба, і ледар під рукою, щоб трохи розвіятись, коли втомишся від серйозного читання. Мені просто любо дивитись, як гарно ти вмієш себе зайняти. Тільки-но я піду, ти викинеш з голови усілякі театральні дурниці і зручненько вмостишся за столом. Тільки дивися мені, не закоцюбни на такому холоді. Він пішов, але для Фанні вже не існувало ні читання, ні Китаю, ні душевного спокою. Він повідомив їй таку вражаючу, незбагненну, недобру новину, що вона ні про що більш не могла думати. Він гратиме в п'єсі. Після всіх його заперечень, заперечень таких справедливих, після всіх його слів, які вона чула, після всього, що, як вона бачила, відбувалося в його душі, після всього, що вона про нього знала, невже це можливо? Невже Едмундові бракує твердості? Чи не обманює він сам себе? Чи він не засліплений? Леле, та це ж усе міс Кроуфорд. Фанні відчувала її вплив у кожному слові Едмунда, і їй було боляче це розуміти. Спричинені власною поведінкою сумніви й тривоги, що засмучували її раніше, а поки вона його слухала, були наче приспані, тепер уже не мали ваги. Дужча тривога поглинула їх. Нехай усе йде своїм ходом, їй байдуже, як все скінчиться. Кузен із кузиною можуть нападати на неї, та не зможуть їй дошкулити. Вона для них недосяжна, і якщо зрештою їй доведеться скоритися, чи не все одно? Зараз їй лишається тільки страждати. Розділ сімнадцятий.
Для містера Бертрама і Марії це справді був день тріумфу. На таку перемогу над обачливістю Едмунда ніхто не сподівався, і тим вона була приємніша. Тепер ж більш ніщо не перешкоджало їхнім виплеканим задумам, і вони віч-на-віч привітали одне одного із втішною для них слабкістю супротивника, яка, на їхню думку, була причиною такої зміни. Вони були безмірно раді і задоволені. Байдуже, що Едмунд лишається похмурим і каже, що вся ця вигадка йому взагалі не до вподоби, і засуджує обрану п'єсу, вони таки домоглись свого. Він буде грати і вчинить так лише з себелюбних міркувань. Едмунд спустився з тих моральних висот, на яких перебував досі, і обоє вони завдяки цьому зробились настільки ж привітніші, скільки й щасливіші. До Едмунда вони, однак, поставились дуже люб'язно, не виявили своєї зловтіхи нічим, окрім ледь помітної посмішки, і здавалося, що вони йому дуже вдячні за можливість уникнути втручання Чарльза Медокса, так, начебто їх силували прийняти останнього до свого товариства. Вони, мовляв, тільки й бажали, щоб усе відбувалося в сімейному колі. Чужа людина може лише зіпсувати всю втіху, і коли Едмунд розвинув цю думку, натякнувши на свої сподівання звузити коло глядачів, вони під впливом миттєвого настрою ладні були пообіцяти що завгодно. Усі були бадьорі та веселі. Місіс Норріс запропонувала придумати йому костюм. Містер Єтс запевнив його, що остання сцена Анхельта з бароном вимагає жвавості і піднесення, а містер Рашворт взявся підраховувати його репліки. «Можливо, – сказав Том, – Фанні тепер також не відмовиться зробити нам послугу. Можливо, ти зможеш її переконати». Ні, вона для себе все вирішила. Вона ні за що не буде грати. О, ну гаразд. Він не додав ані слова, але Фанні знову відчула себе у небезпеці, а її байдужість до небезпеки вже почала зникати. У пастораті зміна, що сталася з Едмундом, викликала не менше радісних посмішок, ніж у маєтку. Міс Кроуфорд вони дуже личили. Вона одразу ж виявила такий самий палкий інтерес до вистави, що й раніше, і Едмунд, звичайно, не міг лишитися до цього байдужим. А вже ж, він мав слушність. Такі почуття слід поважати, і він радий, що прийняв це рішення. І хоч загальна радість не мала гучних проявів, ранок видався дуже приємним. Фанні він також приніс деяке полегшення. Зглянувшись на щире прохання міс Кроуфорд, місіс Грант із властивою їй доброзичливістю погодилась на роль, яка досі призначалася Фанні. Та це була єдина розрада, якої вона зазнала того дня. І навіть ця звістка, передана їй Едмундом, завдала раптового болю, бо це зробило її боржницею міс Кроуфорд. Це її доброті Фанні мала завдячувати, і це її стараннями так щиро милувався Едмунд.
Тепер Фанні була в безпеці, але безпека вже не означала для неї спокою. Ніколи ще вона не відчувала такого душевного сум'яття. Вона сама вчинила зле, та її непокоїло все інше. І серце її, й розум поставали проти рішення Едмунда. Вона не могла змиритися з його непослідовністю, а те, що він при цьому щасливий, дошкуляло їй найдужче. Її поглинали ревнощі та тривога. Міс Кроуфорд підійшла до неї весела, дружньо заговорила до неї, а Фанні ледве спромоглася спокійно відповісти. Усі довкола були веселі й заклопотані, кожен відчував себе при ділі і був на своєму місці. У кожного були свої інтереси, своя роль, свій костюм, свої улюблені сцени, свої друзі та спільники. Усі без зупину обговорювали виставу, радились, порівнювали чи то бавились різними жартівливими витівками. Вона єдина була сумною і непомітною. Вона ні в чому не брала участі, могла піти чи лишитись, могла перебувати посеред їхньої товкотнечі або втекти і усамітнитись у східній кімнаті. Ніхто цього не помітить, ніхто не скучить за нею. Вона вже ладна була виснувати для себе, що її доля найнещасливіша. До місіс Грант були всі уважні, її добра вдача заслужила найщиріших похвал, її смаки та вільний час мали неабияке значення, її присутність була бажаною, усі шукали її товариства і поважали її, і цінували. І спершу Фанні загрожувала небезпека піддатися заздрощам до ролі, яку та мала виконувати, але роздуми викликали в неї благородніші почуття. Вона переконалася, що місіс Грант гідна такої пошани, якої їй самій ніколи не заслужити, і навіть якби вона домоглася ще більшого визнання, ніж місіс Грант, вона б ніколи не могла почуватися щасливою, беручи участь у справі, яку з самого лише огляду на свого дядечка мала б рішуче засудити. Фанні, як вона невдовзі зрозуміла, була не єдиною, кого засмутили ці події. Джулія також страждала, хоч і не так безневинно. Генрі Кроуфорд посміявся з її почуттів, але вона так довго приймала його залицяння і навіть сама їх заохочувала, не без підстав ревнуючи до сестри, що мала б уже ісцілитися. І тепер, коли стало очевидним, що він віддає перевагу Марії, вона скорилася, ані трохи не тривожачись за сестру, і не робила жодних спроб опанувати себе. Вона або сиділа в похмурій мовчанці, віддаючись такій журбі, яку ніщо не могло розвіяти, ні цікаві заняття, ні влучний дотип, або, приймаючи знаки уваги від містера Єтса, з підкресленою жвавістю розмовляла з ним наодинці і висміювала гру інших виконавців. Перші кілька днів після завданої Джулії образи Генрі Кроуфорд намагався все виправити своєю звичайною галантністю та компліментами, але не переймався цим настільки, щоб продовжувати свої спроби, кілька разів зазнавши поразки. І невдовзі, заклопотаний театральними справами так, що йому бракувало часу на флірт більш ніж з однією особою, він збайдужів до їхньої ворожнечі, чи то навіть вважав її щасливою можливістю непомітно покласти край тому, що невдовзі могло пробудити сподівання не в самої лише місіс Грант.
Їй було неприємно бачити, що Джулія вийшла з гри і лишається осторонь від усіх. Та оскільки це не стосується її особисто, нехай Генрі діє на свій власний розсуд. І оскільки він зі щирою посмішкою запевнив її, що ні він, ні Джулія ніколи не мали серйозних намірів одне щодо одного, вона могла тільки знов застерегти його проти флірту зі старшою сестрою, попросити його не ризикувати власним спокоєм, не захоплюватись нею надміру. І після того вона знов повернулася до всіх занять, які розважали молоде товариство і які, зокрема, були приємні для дорогих їй осіб. «Просто диво, як це Джулія не закохалася в Генрі», – сказала вона Мері. «Напевне, закохалася», – холодно відповіла Мері. «І закохалися в нього, як мені здається, обидві сестри». «Обидві? Ні-ні, це просто неможливо. Не дай, будь ласка, йому цього зрозуміти. Подумай про містера Рашворта». Ти б краще порадила міс Бертрам подумати про містера Рашворта. Їй це не завадить. Я часто думаю про багатство містера Рашворта. Як на мене, краще б воно належало комусь іншому. Але про нього самого я ніколи не думаю. З такими статками людина може бути представником графства в парламенті. Йому можна не обирати жодної професії і бути лише представником графства. Можливо, він і справді скоро буде в парламенті. Коли повернеться сер Томас, містер Рашворт цілком можливо балотуватиметься від якогось округу, але поки що ніхто не спонукав його до дії. Сер Томас завершить чимало добрих справ, коли повернеться, помовчавши, сказала Мері. Пам'ятаєш звернення до тютюну Хокінса Браунса, що наслідує Поупа? О лист, чий аромат зціляє вмить, і пастиреві розум просвітлить. Я вигадала таку пародію. О сер, чий погляд всіх скарає вмить, і Рашвортові розум просвітлить. Отже, все залежить від повернення сера Томаса. Ти відчуєш, як це справедливо і розумно, коли побачиш його в колі сім'ї. Без нього нам тут не дуже добре. У нього надзвичайно гідна манера триматись, як то й належить главі такої родини, і він будь-кого вміє поставити на місце. Нині на леді Бертрам ніби і зважають менш, ніж було при ньому. І ніхто не може, як він, приборкати місіс Норріс. Проте, Мері, не думай, будь ласка, що Марія Бертрам зацікавилась Генрі. Я певна, що Джулію він не цікавить, інакше вона б не фліртувала з містером Єтсом, як учора ввечері. І хоч Генрі з Марією добрі друзі, я проте думаю, що їй надто подобається Созертон, аби вона могла зробити неправильний крок. Я б не була певна в щасті містера Рашворта, якби Генрі з'явився тут ще до їхніх заручин. Якщо в тебе виникли такі підозри, треба щось робити. І одразу ж після вистави ми серйозно з ним поговоримо, щоб він сам чітко знав, чого хоче. А якщо він не має серйозних намірів, хоч це й наш Генрі, ми на якийсь час відішлемо його звідси.
Насправді ж, Джулія страждала, хоч місіс Грант цього не помітила, та й інші члени родини також нічого не підозрювали. Вона закохалася, вона кохала ще й зараз і звідала всі тортури, через які має пройти палка і чутлива вдача, розчарувавшись у дорогих для неї, хай навіть і нерозумних сподіваннях, і відчувши, що з неї жорстоко посміялись. Її поранене серце палало гнівом, і лише гнівні думки могли її втішити. Сестра, з якою вони досі дружили, стала її найзапеклішим ворогом. Тепер вони були чужі одна одній, і Джулія була не аж такою великодушною, щоб не виколихувати в собі надію на сумний кінець тих залицянь, на те, що Марію буде покарано за таку безсоромну поведінку щодо неї, а також до містера Рашфорта. Не маючи жодного справжнього ганджу вдачі чи розбіжності в думках, що могло б зашкодити їхній дружбі, доки інтереси в них були однакові, сестри за теперішніх обставин виказали чи то замало любові одна до одної, чи то недостатню стійкість переконань, щоб лишатися великодушними або хоча б справедливими, виявити благородство чи співчуття. Марія тріумфально йшла до своєї мети, не зважаючи на Джулію, а Джулія щоразу, побачивши, як Генрі Кроуфорд приділяє увагу Марії, сподівалася, що це викличе ревнощі Рашфорта і врешті-решт спричинить привселюдний скандал. Фанні розуміла майже всі почуття Джулії і співчувала їй, але зовні між ними не було дружби. Джулія не робила кроків назустріч, а Фанні не звикла поводитись надто вільно. Вони були самотні у своїх стражданнях, і єдиним зв'язком між ними було співчуття Фанні. Обидва брати і тітонька були неуважні до душевного стану Джулії і не бачили його справжньої причини, заклопотані власними справами. У кожного вистачало своїх клопотів. Том з головою занурився в театральні справи і не помічав нічого, що прямо не стосувалось його. Едмунд, розриваючись між своєю театральною та справжньою роллю, між сподіваннями міс Кроуфорд та обов'язком, між коханням і душевною стійкістю, був так само неуважним, а місіс Норріс була надто заклопотана. Вона встигла владнати безліч дрібниць для їхньої вистави, давала розпорядження, наглядала за пошиттям костюмів, не забуваючи про ощадливість, за яку ніхто їй не дякував, і з потаємною втіхою зберігала то там, то тут по півкрони для відсутнього сера Томаса. І, звісно ж, у неї бракувало часу, щоб стежити за поведінкою його доньок і берегти їхнє щастя.